У Косенківському царстві, у Житомирському господарстві, серед хорів та солістів, оркестрантів, ансамблістів жили собі й не тужили загадкові теоретики. Ну, а на сучасний лад Житомирський музичний фаховий коледж імені Віктора Косенка славетний не тільки своїми виконавськими спеціалізаціями, але й фундаментальним та різноплановим відділом «Теорія музики». Про цю авторитетну професію хоча б краєм вуха, мабуть, чув кожний. Проте мало хто здогадується, хто ж він насправді, той теоретик. Це молодий вчений-початківець, який має можливість зростати серед мудрості досвідчених українських та іноземних музикознавців. Теоретик – це культурний менеджер, що здобуває навички в організації всеукраїнських та міжнародних мистецьких івентів. Теоретик – це лектор, який вчиться захопливо і цікаво подавати інформацію будь-якої складності. Водночас це конферансьє, що стає прикрасою кожного концерту. Теоретик – це музичний журналіст, який першим сповіщає світу про найважливіші культурні події. І музичний редактор, який вміє грамотно відкоригувати будь-який текст. Це дослідник-фольклорист, готовий зануритись в архаїчні глибини народних традицій, і нерідко майбутній композитор, здатний створити власні оригінальні композиції. Та перш за все теоретик – це юний викладач, що зі студентських років вже має чим поділитися зі своїми учнями. А ще бути теоретиком Житомирського музичного фахового коледжу імені Косенка – це значить поринути в атмосферу дружності та єдності. Разом навчатися, подорожувати, брати участь у відповідальних заходах та відпочивати теж разом. І який шлях ти б не обрав для себе в майбутньому, повір, ці теоретичні роки в Житомирському музичному фаховому коледжі імені Косенка стопудово стануть найтеплішим часом в твоїх спогадах.